Чи піде Росія у великий наступ в січні-лютому вже наступного року? Яким він може бути, наприклад, за вашими оцінками, чи взагалі це є реалістично?
Ну, на жаль, вони мусять іти. Вони не можуть зупинитися, вони не можуть, вони будуть пробувати. Я розумію, що це виглядає якби смішно, да, на, на фоні Бахмута, але як би це не, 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 не дико звучало, вони можуть, причому можуть піти з декількох напрямків, як було двадцять четвертого лютого, що так само парадоксально. Я, я просто згадую напередодні е, активної фази війни, всі експерти просто, ну, розуміли, що війна має початися, але ніхто не вірив, що настільки е, абсурдно прийняти рішення піти в наступ з декількох напрямків, не маючи тої потуги, яка має бути для, е, з, там, грубо кажучи, завоювання такої величезної території. А вони пішли. Тому е, наступ може бути, може бути справді затягування білорусів е, в цей процес, може бути інші якісь там, е, е, ну, скоріше всього, що якщо і буде наступ з півночі, це він буде відволікаючим маневром, не основним, тому що там точно не, немає успіхів, якось я не бачу, не передбачаю. А можливо, це буде відволікаючий маневр для того, щоб відтягнути частину українських військ, а вдарити, наприклад, по Запоріжжю. Та все може бути. Для них, до речі, от напрямок Запоріжжя – це критично. Вони справді хочуть вийти на кордони, там, не знаю, до Дніпра, грубо кажучи. І не, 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 не захопивши Запоріжжя, вони справді дуже бояться втратити і Запорізьку атомну, і Мелітополь, ну і, відповідно, вихід України на Бердянський, на Азовське узбережжя.